Родичі, всім привіт! Як ви можете зараз бачити, ззаді мене красивий ліс, там далі будуть сосенки, по крайней мере, так показує карта, що там вони є. Прийшов сьогодні, хочу вместе з вами пошукати грибочки. Подивимося, які в Данії ростуть гриби, і будемо брати тільки ті гриби, яких отака шляпа, як кулак, здорова. Лайк, підписочка, кому не западло. В дальнейшем буде багато полезної інформації, чуть-чуть позже, як я вже получу свої документи, наконец-то, я надіюсь. Ну, все до цього близиться. Тоді буде інформації просто не отак, а отак от наверх піде. Це я вам зуб даю, отвечаю на бабу Клаву. Погнали, дивіться. Я поки місць знаходжусь біля дороги, сильно тут не будемо рвати гриби, але покажу. От пройшла буквально п'ятнадцять секунд. Перві якісь гриби, ну щось вони мене довір'я не визивають. Це такі гриби, що, мабуть, їдяться один раз. Один раз з'їв і більше ти вже все, на тому конець. І грає музика, ти її не почуєш. Будемо шукати, може, білі якісь, або там польські, не знаю, зараз побачимо. Так, лісочок чистенький, дров ціла куча. Я як хлопець з села, я б уже б потихеньку поносив би в машину дров. Ну, нельзя. Та й вони мені поки не треба. Грибів отаких багато, ні, взагалі не такі гриби. Треба з здоровою ножкою шукати, такі м'ясисті. Із інтересного, йду по стежечці, а оця часть ліса, вона отгорожена. З чим це зв'язано, не знаю, може, якась там заповідна зона, або я не туди зайшов, хоча там теж вон дорожки є. Зараз пройдемо туди вглуб, будемо шукати гриби. Там сосни і тут сосни здорові. Зараз будемо шукати якісь гриби в соснах. Вітер можете бачити самі. Вітер хороший, я поки без мікрофона, але він зі мною. Якщо буде задувати, візьму зараз один обов'язково. Папоротники якісь ростуть. Ще одні грибочки. Це вже не такі, як були перед цим. Ну, такі я теж брати не буду. Не нравляться вони мені. Дивіться, просто чудо чудне і діво дивне. Один, другий гриб. Ламати їх не буду, я такі брати теж не хочу. Це не ті гриби, по які ми з вами сьогодні прийшли. Ми зараз будемо шукати серйозніші гриби. Що я вам ще хотів сказати? Пожалуйста, обратіть внимание, ззаді мене ліс, все вилизано, там вони якісь веточки лежать, но немає мусора. Немає мусорок, немає мусора. Нонсенс, парадокс, як таке може бути? Наверно, тому що просто не мусорять. Ніхто не вивозить прицеп мусора, не висипає, як ви знаєте де. Не буду казати, не буду обсирати. Слідуючі такі от грибочки біля пеньочка, покльовані, хтось їх їв. Опять же, трупиків ніде не видно, значить, вони залишилися живими. Ну, напоминаю, нас такі взагалі не інтересують. Шукаємо хороший білий гриб. А вон ще дивіться, скільки обліплено, я вже бачу отсюда. Всі пеньки в них обліплені. Оці от гриби, хоча не знаю, похожі на съедобні, такі навіть в магазинах похожі бачив. Що це за гриби? А ну мені напишіть, пожалуйста, в коментарях. Я правда в грибах не сіку і буду брати тільки ті, що я буду уверений, а не так одноразові гриби. Красиво. І ще один подзьобаний грибочок. Брати теж його не буду. Ну це щось вже похоже стає на правду. Ну ще не воно. От чувствую, що не воно.
Знайшов отаку надпись прямо біля дороги. Я думаю, що вона означає білі гриби, туди треба йти. Йдемо далі в лісочок, будемо роздивлятися. Дивіться, які он ёлки стоять, чи сосни, вернее, ёлки кажу. Іду, воно все рябить мене в глазах, щось уже зрение не таке, як у орла в мене. Я не розумію, що не вистачає білим грибам. Тут ідеальні условия, що температура, що влажність. От мох такий хороший, як вони повинні бути. От такі опять гриби попалися, а нормальних грибів немає м'ясистих. І, і ще саме, що я замітив, ні одної людини не замітив от в лісі. Я вже тут хожу там півчаса, ні одного чоловіка взагалі ніде нікого немає. Попались два отакі трухлих гриба, їм уже погано. Все, їх теж хтось подзябав трошки, ну поїли вже хорошо. Зараз йдемо, будемо йти по стежці і шукати далі. Якщо коротко про погоду, то дивіться от на верхушки. І така, я вже тут дві неділі, чи навіть, мабуть, трохи більше, а така погода, пару днів тільки такої не було, постійно вітер. Ну, мене це вовсе не пугає. Мені це навіть нравится, не так жарко, комфортно. Скоро, звісно, ще й там дощ, мабуть, буде, ну, то таке. Потім розберемося, як буде. Е, Отам ще проходив ціла куча малини. Ну, вже, в смысле, самі веточки, немає вже малини. Наверно, тут їй було просто уйма. Отакі якісь гриби, теж покльовані, пожовані. А де ж білий гриб? А ти подивись, ну, що, що їм не вистачає? А ну, напишіть мені в коментарях, чи я не там шукаю. Там аж далі машини видно за пів кілометра. Який красавчик, отакий от маленький, он малюсенький стоїть грибочок, ну то взагалі як мізинчик. Що це за гриби? Я думаю, що природа не обідеться, якщо ми один зірвемо. Он ще стоїть малюсенький. Ці не будемо трогати, трохи не то. Йдемо далі дивитися. А й дров скільки. Вітер був, мабуть, невеликий, і дерево це не вирвало вместе з корнями, і от те теж попадали і лежать. Тут я так дивлюся, як в Норвегії, що якщо воно впало, то воно таки должно лежати. А якщо мішає проходу, то просто так от беруть, випилюють кусочок і йди собі, а те не трогають. Щоб природа була природою. Он перший чоловік поїхав за час, якого я побачив, і то далеченько десь на дорогу, навірно. Ну, напишіть, що красиво, я ж не дурю вас, не рекламірую, просто показую те, що я бачу своїми глазами. Не, не всі ж вас були в Данії, я теж до цього не був. Надо показати. Одне, про що я жалію, що я не почав відео знімати, ще як я був в Норвегії. Там було вам, правда, що показати. Ну, щось тоді була якась депресія, апатія. Зараз такого немає, як бачите, стараюсь вам знімати. Може, не всі відео прям інтересні для всіх, але я буду старатися. В дальнейшем вони будуть інтересні, повірте мені на слово. Тут городочок невеликий, тридцять шість тисяч чоловік. Я вам його теж скоро обов'язково зніму. Покажу, як, що, де я живу. Красивий городочок, чистенький, так що далі все буде. Підписуйтесь, не стісняйтесь, а ми йдемо далі шукати туди гриба. По-любому той велосипедист щось знає. Зараз ми з вами пройдемося туди по дорогі, десь звернемо в сторону, бо, як бачите, немає грибів багато. Отакий грибок прямо на пеньку. Я знаю, що вони їстівні вроді як. Ну, такі я навіть ніколи в житті не їв, ні в Україні, не їв, ні тут. А брати його я не собираюся, хай стоїть собі на здоров'я.
Які йолочки красиві, маленькі. Ніхто їх на його тут не зрубає, бо я думаю, якщо тут піймають тебе з цією йолкою, то її почистять і на неї ж тебе й посадять, я думаю, п'ятою точкою. І ще й плюс штраф великий заплатиш. І ростуть от. Е, що я так вам розказую, бо я жив в Запорозькій області, колись теж купляли йолку, посадили дві чи три, вони буквально засохли за пару місяців і все. Я не знаю, чи ґрунт їм не такий, чи щось, і поливали, м-м, не прийнялись. А ось очки слідуща жертва. Його щось аж похилило, отакий і там стояв грибок. Що воно за гриб, хер його знає. Вони просто іздіваються. Опять грибочок стоїть. М-да. Опять не те, що шукаємо, йдемо далі. Чувствую, скоро буде в нас успіх. Надо хоч один гриб якийсь знайти до картошки чи до чого-небудь. Ті самі гриби, що ми знаходили з вами на самому началі. От їх ціла куча. Я уверений, що вони съедобні. Ну, не знаю, щось вони мені довір'я взагалі такі не внушають. Ні, такі б я не їв би навіть за гроші. Вон, вон, вон кучки ростуть. Красота, надо на заставочку сделать. Я не знаю, що тим грибам не хватає, ну, ну просто ідеальніші условия. Ви подивіться. Все зелене, все влажне. О, там даже лавочка є, можна піти посидіти, віддихнути. Хоча я ще не заморився, ще є порох в пороховницях, ягоди в ягодицях і шари в шароварах. Так що направляємося далі в поисках серйозних грибів. Напоминаю, з великими шляпами. Пожалуйста, підскажіть, що таке за гриб. Вообще, перший раз в житті бачу такий гриб. Даже не знав, що такі существують. Це не трюфеля, случайно, хоча ті вроді під землею ростуть, а ці зверху. Данські трюфеля назвемо їх. А от це вже щось дуже сильно похоже на те, що ми з вами шукаємо. А ну зараз, що тут за гора? Тут нема нічого. Оце от щось уже воно. Я думаю, треба брати його. Будемо виривати з корінчиками. Я читав, що нічого їм це не грозить. Клас. Прямо біля нього ще отакий от малюсенький ріс. Я думаю, теж треба його взяти. А ну напишіть, що за гриби. Я це відео випустю прямо завтра, щоб ви мені написали, що я набрав. Може, я дурак, дурний, а може й ні. Ну, ножки толсті, важкі. Те, що, те, що ми з вами шукали. Ти подивись, курва, як вони ховаються. Ти подивись, що робиться. Забираємо його теж. Ви зараз можете написати, що вони маленькі. Ну, я думаю, що потім я вже сюди не прийду і вони все одно пропадуть. Мені багато не треба, двадцять п'ять мішків, мені так, на картошечку і хватить. Удача на нашій з вами стороні. Дивіться, які ножки. А от ще малюсенький один росте. Можна його оставити. Цей брати, може, не будемо. А цей треба, я думаю, брати, виривати його, викручувати. Вони ще виростуть скоро. Погода просто супер. Цей, ну цей хай стоїть. Я думаю, тут хтось теж шукав гриби. Тут, он тут хтось порозривав. Це не я, повірте на слово. Хтось теж ходив і, значить, знає це місто. І вон хтось щось рив. Може, звісно, звір якийсь, хрен його знає, хто це рив. Щас подивимося, копита є чи немає. Ні, немає.
Опять попалися жовті грибочки. Ні, хай ростуть, шукаємо далі. Там я вже м, пройшов там всю цю, більш не знайшов. Скільки там, п'ять штук знайшли білих грибочків, я так думаю. Зараз тут подивимося, вони в такому от ростуть. Яка красота. Куча грибів, обліпили вони пеньочок і отакі от ці опавші дерева. Що воно за гриби, хер його знає. Не берем. Опять грибочки. Чувствую, значить, десь тут є і білі, вон маленькі. Отут, я так дивлюсь, треба зараз пройтися, мох, і так воно йдеш, провалюєшся, стаєш. Навірно, дуже багато всяких цих голочок попадало. Зараз щось знайдемо. А отут, скоріш за все, десь гриби ростуть неїстівні, бачите, одні пір'я остались. Надо бути акуратним, щоб і мене не показали в надзвичайних новинах. Опять грибами засіяно. Та що ж ти будеш робити? І опять не ті, які ми шукаємо. Дивіться, які здорові шишки, як нога. Опять отакі от грибочки. Жовті. Мурашка вже якась їх кусає. Хай стоять. Такі міста тут просто гриби должні, я не знаю, біля дерев валяться, а їх немає. От хожу вже двадцять минут, ні одного гриба нормального не знайшов. Парочка поганок. Щас тут походимо, попробуємо щось обнаружити. Тут, а може, десь походимо. Поздравте мене. Ви подивіться, який хороший. Подивіться, і нема більш ніде нічого. Щас будемо ходити тут шукати. Тут такий этот мох, під ним влажненько, вообще ідеальна для них погода і температура, а що то дуже сильно мало. Ну це сьогодні картошка буде просто смачніша. Що ж ти будеш делать? Опять півчаса хожу, от такі от грибів ціла куча, других не видно. І містинка хороша, якби і должні бути. Ну, зараз ми ще знайдемо що-нибудь обязательно, я так думаю. Оці гриби мене вже трошки достали, вони просто кругом. Ну, з виду вони точно поганки, таке я брати не збираюся і не брав. Хай собі ростуть, може, якась звірятка, якась там якийсь лось, лось прийде поїсть, чи я не знаю, якийсь зайчик. Грибники, пожалуйста, напишіть мені, може, я рано дуже сильно прийшов по гриби, може, треба ще пару днів підождати. Ну, ви бачите, що вони маленькі, великих ніде не замічено, щоб навіть були пропавші. Може, треба підождати неділечку там чи чотири дні та прийти потім ще раз. Стараюся, хожу от по лісі туди-сюди, вже походив, зараз ще пройдемося трохи, може, ще щось є. Ну, не те, що я думав, чесно, думав, буде більше білих грибів. І тільки вам сказав. Ну ви подивіться. Просто подивіться. Це ж воно. Це ж воно. Клас. Забираємо. Послухайте, як красиво птічки співають. Раді. Вони ж по-любому ці грибочки їдять.
О, і ягодки вам, пожалуйста, ростуть. Ця спіла, ця вже аж відпала. Отакі от красиві. Я думаю, тут їх багато, вон там, вон вони ростуть. Молоді йолочки ростуть. І третя людина, яку я встрітив за два з половиною часа, по-моєму, в лісі. І то вона просто не собирає, а ходить собі з собачкою і прогулюється. Зараз ще трохи, мені ще пару грибів, мені взагалі було достатньо. Просили вам показати, пожалуйста. Родичі, ви просто гляньте. Гляньте, які красені, які ноги здорові. Один, другий. Щас ще подивимося. Зайшов в таку містинку красиву, живописну. Зараз будемо шукати. А гриби, кстати, кусають отакі от слимачки. Получається, ми в нього зараз забрали два грибка. Зараз йому знайдемо якийсь другий. А вот, наприклад, на, дружок, на здоров'я їж. Посадим тебе. Все, красавчик. Оце от лайк заслужений. Ми накормили одного хробака якогось, чи слізня, чи кого там. Зараз він наїсться от пуза, отрижка і буде лежати, віддихати. <clears throat> А на пальцях після нього таке, як. Ладно, не буду казати, як що, ну, не знаю, олія якась. От ще якийсь стоїть грибочок, симпатичний, так от він знизу. Ну, не то, що ми шукали. І от грибочки. Взагалі, таких от ціла куча, як ви замітили. Я поки місць не можу нічого прокоментувати. О, все застелено грибами. Вон, вон, там, десь ще там бачив. Ну, якісь гриби вони мені не похожі на правду. Дивіться, який цар гриб, ну його вже щось побило. Це ж такі слимаки його і поїли. Не знаю, що воно, хай собі стоїть. Може, ще слимаки покушають, прийдуть. Три часа вже хожу тут по лісі, попадаються всі гриби, крім тих, які я знаю. Жовті, білі, якісь вялі, не вялі, стоячі, здорові, малі, ну не те, що я знаю. Як пороблено, ладно. Зараз ми ще пройдемо з вами он туди в хащі. І там зараз будуть по-любому гриби. От, пожалуйста, подивіться, я ж вас не дурю. От слимак обжирається грибами. Я прийшов на отрижку, їсть і отригує. Ви представте, який потужний. Ну хай їсть собі, не будемо мішати. Якщо до цього не було лайка, не поставили, не підписались, то дивіться. Ой-ой-ой, який хорошенький грибочок, да? Отут щось в нього трошки підпортилось. Все хорошо. Опять його слимак покусав. От слимаки, от сволочі, а. Ніяк не нажруться. Обійшов весь ліс і вже хотів потихеньку йти додому, але вже вийшов на стежку, зараз будемо виходити. От як це можна назвати? Його, правда, теж трошки покусали, ну нічого страшного, обріжемо, все буде чітко. Я, звісно, ні на що не намікаю, ну треба йти дивитися, що це за грибочки.
Раз. Ні, такі я не знаю гриби. Якісь вони подозрительно, подозрительні, пардон. Грибок, извиняй. Я не хотів, я не спеціально. Родичі, я не можу вам не розказати одну інтереснішу історію. Є в мене хороша знакома, ми з нею часто общаємося і якось слово за слово забалакали ми про гриби. Вона якраз зараз учиться, ходить там мову вчить, ну не суть. Вона каже, вийшли ми на перерву з її однокласницею. І там за кофем почали розмовляти. І однокласниця їй каже, були вихідні, я з чоловіком їздила і назбирали білих грибів в лісі. І я закрила п'ятдесят вісім банок, п'ятдесят вісім банок. Ще уточнила, пересчитала, наверное. Ну і моя подружка їй каже, а скажи, пожалуйста, де це там, я теж з'їздю, візьму, може бути, там кілограм два, так чисто картошки пожарить. А та каже, а десь в комуні. І все. Після того вечором ми созвонились з моєю подружкою, і я од неї до цього не чув, в принципі, поганих слов, матюків, прям так, воспитана, культурна. Такі були матюки звучали, що у мене вуха трохи так позагиналися, я аж зас-, заскулів, знаєте, як песик, тому що я аж іспугався, ніколи не чув такої злої. Вона мені розказала багато чого смішного про цю, цю ситуацію. Я вам, звісно, не можу пересказувати, бо ви зараз мене почнете хаять, скажете, що це я брешу там і ще що. Ну, повірте на слово, так і було. Просто людина собі п'ятдесят вісім банок закрила, нахіра скільки я не знаю, і сказати, де це було, вона, м-м, ні, не скажу. Ну, бо ти ж поїдеш теж кілограм или два собі зірвеш. Вивод тут який? Надо все делать самому, і все. На цій нотці скажу вам, наверное, пока. Піду вже собі зараз по картошечку, потім щось приготовлю. Я вам без удовольствием сняв цей процес, но я думаю, що вам це не сильно буде інтересно, готовка. Якщо інтересно, то черкніть, преподам урок. Я, в принципі, щось вмію даже готовить. Борщ тут ще ні разу не делав. Ну таке, в принципі, питаюсь як. Каша якась з м'ясом, м'ясо, та й на тому конець. Макарошка. От макарошка це іменно і гречку ще купив. Гречка стоїла тридцять п'ять датських крон. Це в мене зняло двісті тридцять, двісті тридцять, двісті тридцять п'ять гривень мене зняло за кілограм гречки. Дороговато, ну, зато кілограм мені хватить на місяць їсти потім. Ну, я не все время їм гречку. Всім пока. Пишіть, що ви думаєте. Якщо зайшли гриби, то підемо потім ще пошукаємо. Я вам ще знайду здоровезних грибів і взагалі буде хорошо. Хоча я думав, що сьогодні будуть такі, як кулак, шишки, чи шляпи, чи шишки. Ні, невеличкі. Може, ще не сезон, зараз через недільку почнеться. Давайте, все, пока, удачі. Іду, оце качки плавають. Як ви думаєте, така качечка в духовочку з грибочками була б хорошо та з картошечкою? Шучу, бо ви зараз подумаєте. Просто красиво. Рибки плавають невеличкі, вони їх там он беруть сильно.